В Україні в наступні 3 дні погода зміниться. Чи будуть дощі, чи буде спека, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 11 серпня, дощі пройдуть лише у Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях від плюс 23 до плюс 27 градусів тепла. У решті областей буде тепліше від плюс 27 до плюс 30 градусів тепла. На півдні до плюс 33 градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс 13 до плюс 20 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 12 серпня, дощів ніде не буде. По всій країні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. У центральних областях до плюс 27 градусів, на півдні до плюс 29 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 20 градусів тепла. У вівторок, 13 серпня, дощі йтимуть у Чернігівській, Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях. На решті території країни переважатиме суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день значний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень до плюс 25 градусів тепла. У центрі країни до плюс 27 градусів. На узбережжі Чорного моря до плюс 29 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 13 до плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!